Слава Богу. Всі ми сьогодні знаємо, що сатана підходить до нас через спокуси. Коли він в різні способи використовує, але саме популярний, так сказати, стандартні спокуси, коли він не може підійти. Хотів би на таку тему говорити за спокуси, як ворог підходить. Бог не хоче нас вести ці спокуси, а сатана, він хоче через спокуси підходити. Бог, якби ми просимо, Боже, не веди нас у спокусу, визволи нас від спокуси. А сатана, він дає ці спокуси, бо він знає, що нам важко, коли нам щось подобається, може нашому тілі подобається, а духу нашому і Божому не подобається. І всі ми знаємо, що є охотничі собаки. І знають, це такі собаки, які вони дресировані, научені, які що треба візьмуть, а що не треба не візьмуть. Їх учать. Так як нас Господь навчає через Слово Боже. І розкажу таку історію одну коротесеньку. Була собака одна в чоловіка, і вона одному не сподобалася тим, що вона дуже гарна була, дуже хороша, віддресирована. Він теж собі хотів, позаздрив, так можна сказати. І коли він почув, що вона в нього добра собака, гарна така, і він взяв її, підійшов до неї, взяв колбаску, таку, як сосиска, і голку туди поставив, і кинув її. Собака з'їла і вмерла. До той хазяїн потім узнав, що це так сталося, але як легко він підійшов. Собака, вона любить колбасу. І вона взяла, як би то сказати, так буває, люди спокусилися і з'їли то, що сатана приманку таку зробив опасну, і люди помирають духовно, падають духовно, спотикаються. Але слава Богу, що Бог дає, піднімає. А був такий случай теж, ще один случай такий з собакою. Підійшли теж, так само хотіли зробити, позаздрили чоловіку одному. І підійшли теж так само зробили, а собака не їсть. Бо собака чує голос, коли йому каже «кушать». Ілі там ще якесь каже, по імені називає, і тоді собака їсть. І він що не кидав той чоловік, тому чоловік другому, бо по завісті такої, позаздрити хотів. І не вийшло. Так само сьогодні, як би сатана до нас не підходив би, ми повинні знати, що є Слово Боже, що є духовне, що є недуховне, що від Бога, що не від Бога. Але сатана буде прикрашати так само, як оту іголку, щось яд підсовувати через смачне, щось, якби воно добре, але воно не добре. І я хочу прочитати зараз, може, думаю, розказати трошки за себе. Я Швець Віталій, проживаю зараз місто Одеса, так коротко про себе розкажу. Навчаюся в місіонерській школі також, Сокаль. Сьогодні, це вже вчора виходить, вже випустилися ми на практику, будемо їхати через кілька днів оце. Так коротко за себе, щоб ви трошки знали про мене. Буду читати зараз Євангеліє від Матвія, 4 розділ, з першого вірша. Багато читати не буду, так коротко прочитаю, ми всі цю історію добре знаємо.
Тема про спокуси так в мене буде. І потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. Ісус був поведений духом у пустиню. Також у нас кожного є теж пустині ці. І ми духовно в спокусах буваємо. Але, слава Богу, у нас є Господь, який нам допомагає. Він дає сили. Він нас не водить, але він дає нам, то виводить силою Дух Святого. Він дає силу і каже, і далі я прочитаю. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Сатана знав, коли Ісус був голодний, і він сразу на тему, що їсти. Так само ми, буває, ми в чомусь нуждаємося в коштах, наприклад. І сатана підходить хитрим таким лукавим способом. Тобі треба гроші, а йди такого. І дає гроші неправильним путем. Або гроші в той момент, коли тобі треба бути з Богом. Відволікти тебе від Бога. Він не дає гроші, коли тобі реально це хорошим, добрим способом. Або коли, наприклад, у тебе є вибір з Богом, Богу послужити, а він різко тобі предлагає такий хороший варіант гроші заробити, щоб це було як спокуса. Що кого ти вибереш, Бога чи гроші? І далі і приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Але Ісус вибрав що? Він не вибрав волю Його. А він відповів, промовив: написано, не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місце і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь не підткнувся ти. Ну, буває у нас теж в житті таке, та ти ж віруючий. Та що, ну ти ж віруючий, зроби то, зроби то, нічого ж страшного. Ти ж... Але ми не спокушуємо. Ми не спокушуємо, ми не будемо напрасно Бога визивати на те, що ми будемо собі робити погано, і щоб Ісус нас спасе. Ще ми знаємо таку історію за Йосифа. Йосипа, знаємо таку історію, там, де Йосипа спокуса була. Я думаю, всі добре пам'ятають її. Зараз хочу відкрити її. Про Йосипа. Це в 38 розділ, і 39 розділ, вибачаюсь, і 7 вірш. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка, пана його. І сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки з пана свого: тож пан мій не знає про мене нічого у домі, а все, що його він дав у мою руку. Немає більше в цім домі від мене Нема більшого в цім домі від мене. І він не стримав від мене нічого, хіба що тебе. Бо ти жінка його, як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її. Так буває, сатана до нас теж день в день підходить, він знає наші слабі місця, він знає, що таким способом можна підійти. Але ми можемо так само поступити. І каже, і щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу і кажучи: лягай же зо мною. А він позоставив свою одежду її руці, та й утік і вбіг на двір. І бачимо, що в нас теж є сьогодні такі, можна сказати, два варіанти. Або втікти, або повестися на уловки сатани, на таку спокусу. Він був, воля в нього була і та, і та. Вона нікому не сказала би все. І це не, і, можна сказати, не прийшла вона якоюсь там біднячкою, не, ну, в жабрачних тих віщах, таких грязних ветошах. Вона прийшла гарна була, це, можна сказати, як цариця, президентська жінка. Вона прийшла, але він був вірний, вірний у вірі своїй, і спокуси його не подолали. Бог каже нам сьогодні, як побідити спокуси. Це я зараз прочитаю зараз відкрию. Євангеліє від Луки каже, це буде з 22 розділа, 39 вірш. Як Ісус дає нам настанову. І Він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні Його. І, прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. Щоб нам не впасти в спокусу, нам сьогодні треба молитися. Щоб ми не впали в спокусу. Молитва дуже велику має силу. А якщо ж ми праведні, якщо ми стараємося жити по Слову Божому, то молитва дуже, дуже велику силу має. І Ісус і сам молився, а сам, відійшовши від них, як докинутим каменем, на коліна припав та й молився. Хоча можна було сказати сьогодні, що Ісус такий праведний, такий сильний був, що йому було молитися? Яка його сатана може спокусити? Яка людина, яке... Але він молився. А тим більше сьогодні ми, люди, які несовершенні, ми повинні сьогодні молитися. Сьогодні стільки сатана предлагає, ми маємо труд сьогодні, а сатана каже, дивись, стільки можна грошей заробити, дивись, той брат поїхав туди, туди, там гроші стільки є. А дивись, у нього яка машина, дивись, у нього хата, а в тебе такої немає. Бог є від Бога благословення, а є сатана свої як то спокуси посилає. О, дивися, ну, завість таку мати, дивись, тебе немає, в нього є. Бог і тобі дасть пізніше. Не все сразу. І тому я хочу, щоб на сьогоднішній день ми брали приклад з Ісуса Христа, що в молитвах перебували завжди, і Бог поможе перенести спокуси, бо блаженна людина, яка переносить спокуси. І бо вона, бувши іспитана, получить вінець, награду на небі. І тому я хочу сказати, що Бог нам поможе, будемо звертатися, коли в нас будуть всякі спокуси в молитві, Бог нам поможе. Йому вся хвала і слава. Амінь.